Україна! Встаємо, встаємо.
Іменем України Апеляційний суд Вінницької області в складі головуючого судді Ващук, суддів Ляліної, Рибчинського, при секретарі Доценко, із участю прокурора Согира, захисників адвоката Чубенка Воняка, підозрюваного Павленка розглянув 17 грудня 2014 року у відкритому судовому засіданні матеріали клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Павленка за апеляційною скаргою із змінами захисника адвоката Чубенка та підозрюваного Павленка в інтересах підозрюваного Павленка на ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області Клапощука від 8 грудня 2014 року, якою відносно Павленка Юрія Євгенійовича 29.10.85 року народження, уродженця селища міського типу Стара Синява Хмельницької області, громадянина України, раніше несудимого, який підозрюється за частиною 4 статті 296, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України, застосовано запобіжний захід тримання під вартою. Суд встановив: до Вінницького міського суду Вінницької області звернувся заступник начальника відділу СУ МВС України Вінницької області Бойко з клопотанням, погодженим із прокурором прокуратури Вінницької області Согирою, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Павленка. Клопотання мотивоване тим, що Павленко, перебуваючи в період часу з 9 години до 12 години 30 hvylyn 6 грудня 2014 року у громадському місці перед адміністративним приміщенням Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницької обласної ради, місто Вінниця, вулиця Соборна, 70, де знаходилися громадяни в кількості близько 400 осіб, грубо порушуючи громадський порядок, діючи спільно з невстановленим слідством особами перед входом в адміністративне приміщення Вінницької обласної державної адміністрації, не реагуючи на неодноразові зауваження працівників міліції та вимоги припинити хуліганські дії умисно, не припиняючи дії, направлені на грубе порушення громадського порядку, діючи з особливою зухвалістю та винятковим цинізмом, вчиняючи активні фізичні дії щодо координації діянь осіб, направлених на застосування сили відносно співробітників міліції та грубого порушення громадського порядку, намагаючись пройти в приміщення Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницької обласної ради, тягнув працівників міліції, що знаходилися перед входом до адміністративного приміщення, за формений одяг, витягуючи їх у натовп, де встановлено слідством особи продовжували, не встановлені слідством особи продовжували наносити їм удари руками і ногами по голові та тулубу та, заволодівши спеціальним засобом гумовим кийком, наносили удари по голові та тулубові працівників міліції, які перебували перед входом в адміністративне приміщення. Павленко, Діючи спільно з особою, яка знаходиться в розшуку та невстановленими слідством особами, наносили удар руками і ногами, предметами, заздалегідь приготовленими для нанесення тілесних ушкоджень по голові та тулубу працівників міліції, витягнувши їх у натовп, причинивши вісьмом працівникам міліції тілесні ушкодження різного ступеню важкості. В подальшому о 10 годині 20 hvylyn після поміщення Чуприни, який спричинив тілесне ушкодження одному з співробітників міліції, до автомобіля чергової частини Вінницького міського відділу МВС України Вінницької області, Павленко, продовжуючи хуліганські дії, підбіг до нього та перешкоджав виїзду автомобіля до місця дислокації шляхом перекриття дороги на вулиці Соборній поряд із будівлею Вінницької обласної державної адміністрації. Підбігши до автомобіля, Павленко, розуміючи, що перед ним службовий автомобіль міліції, обладнаний проблисковими маячками, які на той момент були вімкнені, розуміючи протиправність своїх дій, демонструючи свою зневагу до існуючих правил і норм поведінки в суспільстві, з метою самоствердитися за рахунок приниження службових осіб виконавчої влади, протиставляючи себе іншим громадянам, не реагуючи на зауваження співробітників міліції щодо припинення хуліганських дій, почав наносити удари руками по капоту автомобіля, по склу автомобіля та намагався відчинити дверцята автомобіля. Відчинивши дверцята автомобіля, Павленко, розуміючи, що за кермом знаходиться міліціонер, водій, сержант міліції Мостовий, який перебував у форменому одязі, не реагуючи на його зауваження про припинення протиправних дій, умисно схопив його за одяг та намагався витягнути з автомобіля, здійснюючи своїми діями опір представникові правоохоронного органу. Після цього, прорвавши кордон міліції та відтиснувши від вхідних дверей адміністративного приміщення Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницької обласної ради, Павленко та інші невстановлені слідством особи з вулиці Соборної проштовхали до будівлі обласної державної адміністрації сміттєвий контейнер, який у подальшому, пошкодивши та відчинивши двері адміністративного приміщення, проштовхнуло всередину, де увірвалися до кабінету голови Вінницької обласної державної адміністрації Олійника, до якого занесли вказаний металевий сміттєвий ящик, який встановили перед робочим столом. Внаслідок грубого порушення громадського порядку, організованому Павленко та особою, яка знаходиться в розшуку, та їх безпосередніх дій, які тривалий час не припинялися, вчинених у громадському місці перед приміщенням Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницької обласної ради, а також безпосередньо в згаданому приміщенні, які мали місце в період часу з 9 години до 12 годин 30 hvylyn 6 грудня 2014 року, спричинено тілесне ушкодження різного ступеня тяжкості 8 працівникам міліції, яких госпіталізовано до клінічної лікарні. Пошкоджено майно Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницької обласної ради та порушено норми роботи Вінницької обласної ради під час проведення позачергової сесії. Крім того, Павленко під час грубого порушення громадського порядку, організованої ним та Та вчиняючи активні безпосередні дії, які тривалий час і вперто не припинялися, вчинені в громадському місці перед приміщенням Вінницької обласної адміністрації та Вінницької обласної ради, а також безпосередньо в згаданому приміщенні, які мали місце в період часу з 9 години до 12 години 30 hvylyn 6 грудня 2014 року, діючи умисно за попередньою змовою з групою осіб, яка знаходиться в розшуку та невстановленими особами, не реагуючи на неодноразові зауваження працівників міліції та вимоги припинити хуліганські дії, вперто не припиняючи дії, направлені на грубе порушення громадського порядку, діючи з особливою зухвалістю та винятковим цинізмом, використовуючи заздалегідь приготовлений балончик з невідомою речовиною, подражнюючи який став розбризкувати згадану речовину, спрямовуючи в обличчя працівників міліції, які здійснювали охорону громадського порядку та знаходилися в форменому одязі перед входом до адміністративного приміщення Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницької обласної ради. Крім цього, продовжуючи свої хуліганські дії, діючи за попередньою змовою з особою, яка знаходиться в розшуку та невстановленими слідством особами, вчинив активні дії, які грубо порушують громадський порядок, вчиняючи активний опір працівникам міліції, задіяним для охорони громадського порядку, а саме намагаючись пройти до приміщення Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницької обласної ради, тягнув працівників міліції, які знаходилися перед входом до адміністративного приміщення за формений одяг, витягуючи їх у натовп, де не встановлені слідством особи продовжували наносити їм удари руками і ногами по голові та тулубу. Крім того, заволодівши спеціальними засобами гумовим кийком, став наносити удари по голові та тулубу працівників міліції, які перебували перед входом в адміністративне приміщення. Діючи спільно з особою, яка знаходиться в розшуку, Павленко, та невстановленої слідством особи, наносили удар руками та ногами і предметами, заздалегідь приготовленими для нанесення тілесних ушкоджень по голові та тулубу працівників міліції, витягували їх у натовп, крім того, кидаючи працівників міліції піротехнічні засоби. Внаслідок грубого порушення громадського порядку Павленком, особа, яка знаходиться в розшуку та невстановленими слідством особами під час грубого порушення громадського порядку, організованого особи, яка знаходиться в розшуку, які тривалий час і вперто не припинялися, вчинених в громадському місці перед приміщенням Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницької обласної ради, а також безпосередньо в згаданому приміщенні, які мали місце в період часу з 9 години до 12 години 30 hvylyn 6 грудня 2014 року, спричинено тілесні ушкодження різного ступеня 8 працівникам міліції, яких госпіталізовано до Вінницької міської клінічної лікарні та пошкоджено їх майно. 8 грудня 2014 року Павленку вручено письмове повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 296, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Оскільки під час досудового слідства встановлена наявність ризиків, передбачених статтею 177 КПК України, тому виникла Необхідність застосувати щодо Павленка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ухвалою слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області від 8 грудня 2014 року застосовано до підозрюваного Павленка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком 60 днів. В апеляції із змінами захисник адвокат Чубенко та підозрюваний Павленко ставлять питання про скасування ухвали слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області від 8 грудня 2014 року про застосування до Павленка запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в зв'язку з їх незаконністю. Постановити нову ухвалу, якою відмовити в задоволенні клопотання слідчого та обрати Павленку запобіжний захід у вигляді особистої поруки народними депутатами Дерев'янко, Луценком, Левченком, Мельником, Сусловою та Ярошем. Заслухавши доповідача, захисників адвокатів Чубенко та Бонюка та підозрюваного Павленка, міркування прокурора, який заперечив проти задоволення апеляції із змінами, перевіривши матеріали кримінального провадження та обговоривши доводи апеляційної скарги із змінами, суд вважає, що дана апеляція задоволенню не підлягає. Відповідно до статті 194 Кримінального процесуального кодексу України, під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу слідчий суддя, суд зобов'язаний встановити, чи доводять надані сторонами кримінального провадження докази обставини, які свідчать про наявність обґрунтованої підозри вчиненні підозрюваним обвинуваченим кримінального правопорушення, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один із ризиків, передбачених статтею 177, і на які вказує слідчий прокурор, недостатнє застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначеним у клопотанні. Відповідно до статті 183 КПК України, утримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується виключно у разі, якщо прокурор доведе, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не може запобігти ризику, передбаченому статтею 177. Висновки суду про доцільність обрання щодо Павленка запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою є обґрунтовані. На думку суддів, при розгляді подання слідчого суд дотримався положень статті 177, 178 та 183 щодо обставин, підстав, мети та порядку обрання запобіжного заходу. Так, з матеріалу справи вбачається, що Павленко підозрюється у вчиненні злочинів, передбачених частиною 4 статті 296, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Приймаючи раніше рішення, суд належним чином мотивував його тяжкістю умисного злочину.
Всі повернулись по новій.
Достатньо даної ситуації, що, залишаючись на волі, Павленко буде намагатись ухилятися від слідства та суду, перешкоджати встановленню істини у справі, оскільки останній підозрюється у вчиненні умисних злочинів проти громадського порядку та моральності, авторитету органів державної влади, органів місцевого самоврядування, вчинив злочин за попередньою змовою групи осіб.